Вітаю всіх. Суми. Давайте зробимо Суми до кінця липня. Тенденцію дивимось. Обстріли, наступи, небезпеки. Суми. Давайте подивимось Суми. Я повторюю їх регулярно, бо треба. Так, наступу на місто немає, зупинять. Що влада? Ну, обстріли, владні структури, небезпека. Королева мечів небезпека, війна поряд, любі мої, фронт поряд залишається. Його, блін, зупинять, але в області він поряд залишається. Вночі, як завжди вночі. Ресурси. Багато карт ресурсів, фінансових ресурсів, жіноча енергія, лікарні. Все це, будь ласка, враховуйте. Дев'ятка мечів на дні колоди. Ви будете в такому стресі, що триндець. Вибачайте, у мене тут є помічники, тому малий поряд. Суми. Окупація, є загроза. Загроза окупації висить. Поки що у вас. Загроза, повторюю. Відстоюють, борються наші. Але все-таки загроза є. Поки що Україна, Україна. Суми — це Україна. Але я не думаю, що буде гірше. Тому поки така ситуація.